Ви будете в шокі, що в мене тут зараз происходить. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, д. Просто, як змій, так, по дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток і ідені, чого. Тому що я де в Європі в отелі. І що, і, як завжди, не працює опалення. Бо ми де в Європі, вони ж тут котчі зимой, сука, в культочках будуть, але ну, опалювати не будуть. Так, якщо у них денег куча. Чи попридумував? Дивіться, а, це ще ж не все, дивіться, тут е, то собі, щоб кипятило. що мені не треба кипяток, кому начальник, є. я це зробив просто, щоб було тепло і откуда-то взагалі тут йшло. Пана придумала всяку такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в пакаунт, гляньте, схирали я взагалі в Європі. О, все, мене фен зламався. Так вам сукій надо. Рішили економити на нас, купляйте новий фен собі. А, ми зараз тут, того, що ми команди, веземо автівки для ЗСУ. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Інколи дарує машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було, і ми поїхали далі. Тут же шателі не 5 каштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб центрі ви ж по-любому колись були, хоч раз, ну, позволили собі якийсь сатель. Це, ну ви стикались таким. Мені інколи у цих європейців з цими їхніми ліцями, типа такі Блять, я даже слово можно подобрать. Я думаю, вы знаете, вот эти лицо такие, блять, цивилизация, везде в мире на цивилизация. Но я хочу что-то взять за морду, так в Украину привезти и сказать, в отеле должно быть вот так. В кафе всегда должны, блядь, лежать салфетки. Салфетки всегда. Он что, падла салфетки принести? А вслушать, вы маете вот так. Девчата вот так могут выглядеть и вот так ухаживать за собой. Такие должен быть маникюр, вот такие, сука, стрижки, вот такие волосы у девчат могут быть. Вообще жить надо вот так, блин, было. Вони цього навіть не знають, вони цю життя ніколи не бачили. А нам нав'язали через всякі серіали. Знаєте, що вони? Вони тут дуже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Нав'язали нам через телевідіні, через всякі серіали і так далі. Красиву. Живість тут всяку. Чого, бо тут, в принципі, все гарно виглядає, ну так неплохо. Да? Це порт, ну ми сюди приплив на тачку. А, Нав'язали нам цю жизнь, ми в це повірили, приїхали сюди, а тут оказалось просто якесь дно вообще. Це тут родиться треба, щоб жити нормально, щоб не знати, що десь є краще. А ми ж то знаємо, що є краще набагато багато сто вона тут, я не знаю, спораджина можна буде запускати Все в диму. Фух, накипіло мені за цю Європу. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш. За отель просто переночувати треба, дайте команді віддихнути, а зараз підемо їсти вниз на цей, на, на сніданок. Що там буде? Булка, блять, з маслом, з варенням, сирка, баса, чуть -чуть салата. І Я не розумію, як вони на таку їде, ну, не отакі, не отакій. Це... Опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так це треба вже виробити, тому що, ну, до речі, тепліше стало, понял? От вони думали на мені зекономить, я їм стільки щас води два рази більше потратять, ніж би на опалення мені. І дивіться, тут є щиток, все повключав собі, а оце от опалення, поємно не працює, бо вони понапридумували собі. собі. Робота. Знизу вони рішають, коли включать, коли не включать. Ух, так так їх в Україну і мордаю ту втарілку, щоб вони побачили, як надо. Ладно, на зв'язку. Напишіть в коментарях, чи з таким стикалося. Я переконаний. Что всех, хто в Європі, от солідарні будуть на 99%, со мною, 1% залетить в якихось странах. Вот, для всіх інших, хто сейчас буде якусь херню писати, зайдіть, гляньте, що я в Європі взагалі, і чим чем тут займаємося. Все, пока. На звязку.